США нададуть Україні новий пакет допомоги на понад 3 мільярди доларів. Про це у п'ятницю оголосив Білий дім. Серед іншого до пакету увійдуть бойові бронемашини Bradley, інша бронетехніка та снаряди. Про деталі нового пакету допомоги ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка щойно повернулася з брифінга в Білому домі. Привіт, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Отже, Юлю, ти щойно слухала представників Білого дому. Що включено в новий пакет військової допомоги і які терміни її надходження?
Наталю, насправді це найбільший пакет військової допомоги від початку повномасштабного вторгнення Росії. Загальна його сума – це 3 мільярди і 750 мільйонів доларів, але безпосередньо понад 3 мільярди йде на допомогу Україні і трошки менше ніж 700 мільйонів на допомогу іншим країнам у регіоні. Якщо ми говоримо безпосередньо про військову допомогу, яка тепер буде надходити до України, то насправді дуже великий список. І, напевно, найважливіше, найновіше обладнання у ньому – це 50 БМП «Bradley», як ти сказала, а до них 500 протитанкових ракет ТОВ, а також 250 тисяч снарядів калібру 25 мм. Також додаткова артилерія закладена, це 18 гаубиць 105-мм калібру і до них боєприпаси, 36 гаубиць 105-мм калібру і боєприпаси до них, також додаткові ракети до систем «Хаймерс», багато бронемашин, тобто 100 бронетранспортерів, також додаткові машини «Хамві» для того, щоб українці військові могли транспортувати своє військо. Також із нового і цікавого 4 тисячі ракет «Зумі», це ракети повітря-земля, які, як сказала представниця Пентагону Лора Купер, можуть бути пристосовані безпосередньо вже зараз до українських літаків. Також закладено для повітряного захисту ракети Рім-7, які називають морський горобець. Зазвичай її запускають із кораблів. Однак, як сказала Лора Купер, у випадку із українцями, українці військові, як вона сказала, можуть пристосовувати і запускати їх із систем радянського зразка, із наземних систем. Тому дуже багато різних потужностей закладено у цьому пакеті. Насправді, і якщо ми говоримо про те, наскільки великою допомога Сполучених Штатів, то вона вже сягнула понад 24 мільярди.
They are driven by
Ми надаємо пакети допомоги, виходячи з постійних безперервних розмов, які ми ведемо з українцями буквально щодня.
the fight that we
Про їхню теперішню боротьбу і про боротьбу, з якою вони, за очікуваннями, матимуть справу в майбутньому.
did not expect the
Кілька тижнів тому ми говорили, що не очікуємо припинення боїв взимку.
more
Насправді, подекуди вони стали ще жорсткішими, зокрема на Донбасі.
want to make sure
Тож ми хочемо переконатися, що українці добре споряджені та підготовані для бойових дій, з якими вони зіткнуться в наступні пару місяців.
the Ukrainians.
Це, власне, була відповідь на моє питання до Джона Кірбі сьогодні на брифінзі у Білому домі. Я запитала у нього, чому саме зараз надається саме цей пакет військової допомоги. І саме так він розповів, що насправді всі ці засоби для допомоги українським військовим надаються, виходячи із потреб українського війська.
Юлю, за оцінками адміністрації, якщо росіяни підуть на наступ, чи українці краще підготовлені для оборони?
Наталю, це теж дуже важливе питання. Якщо ми говоримо знову ж таки про те, коли надається цей пакет військової допомоги, то сьогодні на брифінзі у Білому домі я запитала у Джона Кірбі, чи не пов'язано це із тим, що, можливо, очікується новий наступ від Росії, можливо, наступ із півночі. І Джон Кірбі насправді сказав, що вся допомога знову ж таки надається, виходячи з того, на якому етапі є війна. Адже він сказав, що в постійному контакті перебуває Білий дім і українська адміністрація, адміністрація українського президента. Але також він сказав, що насправді, за оцінками Білого дому, наступні кілька місяців будуть досить активним і динамічним часом. І насправді він сказав, що Росія перебуває у стані нападу від самого початку повномасштабної війни. І тому зрозуміло, що для українців дуже потрібно засоби, якими вони можуть захиститися. Він сказав, що він би не пов'язував саме обсяг цього пакету військової допомоги на 3 мільярди доларів безпосередньо до того, чи піде Росія на якийсь новий потужний наступ. Однак він сказав, що Сполучені Штати хочуть переконатися, що українці мають все, що їм потрібно. Тому, знову ж таки, якщо ми говоримо про оцінки Білого дому, я запитала, знову ж таки, у Джона Кірбі, чи він оцінює, що українці зараз більше готові до якогось нового наступу з боку Росії. І він сказав, що українці насправді час за часом, раз за разом демонструють, що вони готові фактично до усього, і вони дуже гарно адаптуються до будь-яких умов. Давай послухаємо, що він мені сказав.
They are and have been able to maintain
Українці змогли зберегти досить вражаючий рівень готовності до того, з чим вони стикаються.
for and what's been really
Що справді вражає, це те, як вони підлаштували до бойових дій не лише свої потреби, але й свої здібності в полі.
impressive to see is the way that they have modified not only their needs, but their abilities in the field.
Звісно, ми всі говорили сьогодні про Bradley, але нещодавно ми говорили про можливості протиповітряної оборони та винахідливість, з якою вони використовують те, що їм надають.
Quite obviously, we're talking about Bradley today, but recently we've talked about air defense capability.
Українці ніколи не перестають дивувати своєю здатністю адаптуватися до викликів у режимі реального часу.
Innovative way in which they're using what is being provided. So they never fail, I don't think, to surprise or impress with their ability to adapt in real time to the challenges and to be quite candid and honest and forthright with all.
І вони цілком відверті, чесні та відкриті з усіма партнерами, включно зі США, щодо того, що їм треба, аби продовжувати це робити.
І, Наталі, лише одна ремарка.
Юлю, Путін.
Якщо ми говоримо про, знову ж таки, БМП «Bradley», то Джон Кірбі сказав, що це надзвичайно важливі засоби зараз, тому що вони дуже легкі у застосуванні, вони можуть виконувати складні маневри за будь-якої умови, і разом із тими потужностями, які надає Німеччина і Франція, це буде дуже важливим доповненням для того, щоб українці змогли здійснити якийсь серйозний вплив на полі бою.
Дякую, Юлю, за цю детальну інформацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко.